Всіх вітаю на каналі Golden Fish. Ми продовжуємо мандрувати в надії спіймати першу залікову рибу в цьому сезоні. Минулі два виїзди, на жаль, трофейною рибою не закінчилися, але ми дуже круто половили невеликого коробчика в кількості. Зараз ми вже знаходимося на новій локації, підготовили місце, прорвали все. Тут абсолютно все було заросше, рибаків немає. І невдовзі розпочнемо рибалку. Рибалити будемо 16-18 годин. Зараз у нас 5:30 і будемо десь до завтра, до 12-2 години. По корму, з минулого виїзду в мене є вже готовий корм. Зараз я вам розповім, що тут знаходиться. Я його заморозив, сьогодні вранці розморозив, і він чудово нам підійде для нашого стартового закорму. Щодо корму, тут у нас пельчик Carptronic 6 мм Robin Red, пельчик Carptronic 6 мм полуниця, пельчик Carptronic 11 мм Monster Crab, пельчик 3K Base 8 мм креветка, бойлер 16 3K Base кукурузка, трішки гороху, трішки кукурузки. Все це діло я засипав, ви можете зараз спостерігати, великофракціонна прикормка зеленого і жовтого кольору. Трішки дав сипухи крупнофракціонний і залив це все новим ліквідом Carptronic Squid Octopus Слива. Зараз я сюди ще добавлю CSL. Зараз ми його візьмемо. CSL 3K Base. Наш сигнал. Виливаємо, тут його в мене було 400 грам. Виливаємо його все сюди. Перемішуємо і відправляємо у воду. Так, друзі, ми майже весь корм викинули у воду, зробили полосу, присіли в самому углу ставочка. Тут мілина, і я думаю, що це буде правильне рішення в пошуку трофея. Полоса з 5 палок у нас прикормлена, і шосту свою палку. Мої три палки будуть йти ось так в берег. От наше місце Саня стоїть. Три палки будуть йти мої в берег, а Саніні палки будуть йти більш на глибину. Він буде приманювати рибу, вона буде заходити в наш цей круг. Зараз тут одну палку ми залишили. Я хочу підкормити. Візьму собі орієнтир, це буде ось цей очерет. Глибина тут метр. Це, в принципі, цілком достатньо. Зараз ми візьмемо, відступимо десь так метрів 2 від очерету. 2-3 метри, і я собі тут зроблю точку. І попробую 16 годин в цій точці посидіти. Подивимося, що з цього берега у нас вийде.
У нас 8 година вечора, ми зараз будемо розпочинати наш вечірній закорм. Завчасно з дому я підготував зерновий мікс. Тут ви можете бачити банка кукурудзяний зерновий мікс. Але я намішав тут мікросіль мікс, гороховий мікс, кукурудзяний мікс. Я зробив тут все, що можливо, трикабейс в банках, так як здорових, я його намішав між собою і залив бустером слива трикабейс. Всипаємо половину його сюди, лишню водичку залиємо назад. Все, трішки зерна. І тепер знову робимо атаку пельцями. Пелець додамо трикабейс 8,4 мм креветка. Пелець Карптронік додамо тигровий горіх і белачан 10 мм. І бойли індійські спеції. Сьогодні ставка на трофейну рибу. Три рибалки поспіль її не спіймати, це просто такого не може бути. І бойли. Бойли 16, індійські спеції. Гостра конопля Карптронік. І залиємо все залишком ліквіда. Це бустер Карптронік Кріль. Лопатки немає. Будемо мішати руками. Ось такий у нас вийшов вечірній мікс. У нас 10 година, клювань поки немає, але попереду ще 12 годин ловлі. Це не так багато для нової локації, але подивимося. Потрібно не спати вночі, максимально бути налаштованим на клювання, так як інформації тут немає, в якій годині може клювати. Тому потрібно бути нам всю рибалку на чеку. Подивимося, що з цього вийде. Я думаю, що часу все-таки досталь, щоб спіймати якусь хорошу рибу та, можливо, провести для вас конкурс.
Є. Фонарик. Лампу візьми, столі підсвітиш. Невелика риба, але ми її дуже довго чекали. Звісно ж, уже треба швидше. На ту сторону ставай. Диви, який крепкий. Оп. Друзі, є перша рибка на годиннику 2:40. Коробчик трішечки за кілограм. Але розмір зараз нам взагалі не важливий. Ми отримали це перше клювання, і це дуже круто. Спрацював у нас пелець Карптроніка Каракатиця і попапчик Трикабейс солодка кукурузка. Зараз ми його відчепимо, звільнимо від гачка і відправимо його назад у воду. Порядок. Є ще один. Да. Світи. Знову працює кукурузка 8 мм. Невеликий коропець. Сподіваємося, що буде на березі скоро. Не бачу я його. Ага. Все, втопи підсак. І не дюрайся. Є.
Це мамка, підсікай. Це воно.
Ніхуя себе. Єбані.
Іди більше в угол і виводь, не пусти його в берег. У нас є чудова рибка хорошого розміру. Це той самий коробчук, який нам потрібний. І працює у нас баланс.
Так, зроблено.
Зірвався?
Да.
Всім доброго ранку, на годиннику 4:30, і ми будемо розпочинати наш ранішній закорм. Ніч пройшла успішно, отримали 5 клювань, 3 з них, на жаль, холостих, а 2 коробчика нам вдалося спіймати. 5 палок вночі ми поставили на великі насадки. Це були баланси і бойли 16-20. А одну палку крайню, ви бачили, я лазив воду, там закормлював, я лише на попапчик. І на цю палочку крайню у нас було 3 клювання. А ще 2 клювання було на велику насадку. Одне було абсолютно холосте, а інше клювання, ось яке відбулося півгодини назад, в 4-й годині, була дуже велика риба вагою орієнтовно 10 кг плюс-мінус. Вона пішла в берег, 10 метрів від нас в березі корчі. Він клює ось так і просто робить отак. І все, він став в корчі, поки розділись, залізли і зійшов реально перший трофей цього сезону. Але ще попереду у нас є годинок 7-8 на рибалку, тому можливо, що все буде. Так, я висипав сюди зерновий мікс, тут горох, кукурудза, мікросідмікс, і зараз добавлю сюди трикабейс, дроблена конопля, літр коноплі. Пелицем більше кормити не буду. Зараз ми зробимо закорм чисто зерновим. По декілька ракеток відправимо на точку і будемо очікувати.
Понял, это хорошо. Ви на YouTube.
Коробчики, коробчики.
Третій невеличкий риб. Пішов берег.
Я вже тут почав улыбатися, він усі прибирав.
Зараз візьмемо. Тут, кстати, до нас пелець стоїть. Нова насадка. Підніму. Ось такий коропець. Спокусився він у нас на пелець Карптронік слива і пів попчика кисла грушка. Так, друзі, декілька слів про методні пелети. На цю риболовлю я взяв 3 пелета і одну сипучу прикормку. Один пелет перевірений, це Карптронік каракатиця, як ви можете бачити, тут його мало. І можете бачити, що дешевої сипухи також мало. А два дорогих пелеця в мене просто повні майже коробки. Висновок 300 гривень, 80 гривень. Працює те, що за 80 гривень. Сипуха і пелет Карптронік однаково класно працювали сьогодні. Сипуха Трофей фірма називається, дешева. Я взагалі був шокований. Сипуха 85 гривень коштує пачка, Карптронік 75 гривень пачка. І вони чудово працювали весь день. Тут пелети по 300 гривень, без покльовок ви можете самі все спостерігати по кількості, скільки їх залишилося, тому робіть висновки і не ведіться на рекламу. Ось що я хотів вам сказати. Ось буквально за цим очеретом стоять наші палки. Ви можете бачити кут ставка. І ось це саме місце, куди о 4 ранку мамка залізла. Росте декілька дерев, від них гіляки ростуть рівно в воду. І палка десь була ось тут в сані. Вона відчула і відразу пішла ось сюди і зійшла.
Але нічого, це круто. Цю покльовку і цю рибу я по повадкам не спутаю з іншою. Це 100% екземпляр близький десятки. Ми побачили цю покльовку, я побачив, як спінінг тако вдвоє зігнувся. Це заряджає і сподіваюся, що на наступний виїзд ми її спіймаємо. Сьогодні рибалити будемо ще 5 годинок. Сподіваємося, якщо вона сяде, то в корчі сюди ніхто не полізе. Ну, мої палки стоять в самому куту, а Сані палки розкинуті сюди на глибину. То в мене вона, в принципі, якщо сяде, то вона нікуди не дінеться. А в нього так вийшло, що на крайню палку саме відбулася ця покльовка. І тут її буквально 10 метрів. Він ще з переляку не знав, що з нею робити, тому у нас так все склалося. Але нічого, продовжуємо і сподіваємося, що буде ще хоч якийсь кльов. Тут знову у нас пельчик плюс пів попапчика. Будемо сподіватися, що хоча б полторушечка. Але не знаю, який тут розмір риби. Будемо бачити. По супротиву десь така, кіло півтора. Що буде на ділі? Давай, підсак, пора. Пішов, пішов, козел. Зніми палку свою крайню. Давай мені цей. Просто підніми палку вгору свою. От, хорошо. Є. Ось така у нас рибка. Певно, big fish нашого виїзду. Спрацював пелець Карптронік слива з підсадкою 10 попапчика кисла груша. Така комбінація принесла вже дві чудових рибки. Зараз будемо відпускати. Гарний коробчик. Вітаю всіх ще раз. На годиннику у нас перша дня. Як ви зрозуміли, що щось тут пішло поза планом, так як ми збирались рибалити до двох. О 9 годині нам терміново зателефонували, і ми вирушили на Вінницю. Рибалили ми 14 годин, і за ці 14 годин ми отримали точніше 7-8 клювань коропа. І це дуже хороший результат. Ті, хто професійно ловить коропа, мене зрозуміють, що це результат чудовий. На новій точці приїхати без інформації, сісти і за ніч отримати стільки клювань. Відкрили для себе цієї риболовлі нову насадку, таку як Карптронік Баланс 14 мм. Саме на цю насадку вночі ми закинули 5 спінінгів. От просто повірили, закинули, і як буде, так і буде. Не клюне, то не клюне. І за ніч трапляється два клювання. Один короп просто взяв, виплюнув, а інший короп ми спимо, просинаємося від цього звуку, сигналка ричить. Саня підсікає, спінінг вдвоє. Я розумію, що там те, що нам потрібно, короп кілограм 10. Саня шокований, його друга рибалка з карповиками в руках, і тут сідає такий монстр. Він не знає, що з ним робити. Біля берега корчі, риба йде в берег, зачіпляється за корчі, і все як у фільмах, і вона сходить. Але це не саме головне. Ця рибалка залишила позитивні емоції, і ось що головне. Спіймав я 4 коропця, розмір їх невеличкий, від кілограма до 1,5. Ще одне відкриття було, це також ось такий пелет, тільки вже насадочний пелет, Карптронік 12 мм, сливка. Приніс мені дві останніх рибки. Ця рибалка була день відкриттів. Відкрив пелет насадочний для себе і баланс, на який раніше, в принципі, не рибалив. Що стосовно методних пелетів, ви бачили, що в мене було 4 різних, назвемо їх лоточки, які є, і я пробував, підбирав, дивився, на що клює. Для страховки відразу взяв Карптронік перевірений, тому що він працює, і купив ще 3 в магазині в себе різних пелета і одну сипуху. І так склалося, що дорогі брендові отакі от пелети взагалі не працюють. А бюджетний Карптронік, як і завжди, показує стабільні результати. Ще здивувала трофеївська сипуха мене. Супер просто, вона також працювала, кілограм коштує 85 гривень. Я раніше пробував сипухи, Real Fish сипуху пробував, CarPro сипуху, G-Stream сипуху пробував, ну, спеціальні методні, вони йдуть з міленькими пелетами. То результати були, чесно вам скажучи, так собі. А ось трофеївська сипуха, яка з них сама дешева, <laughs> показала результат. Але ж дивіться, на кожній водоймі воно все по-різному. Я вам говорю так, як в мене було сьогодні на цій водоймі, що дорогі бренди, ви поняли, да? А Карптронік круто. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і всім вам до зустрічі на каналі Golden Fish.